Чи відмовляли ви клієнтам через його м, грубе спілкування?
Так. Ми відмовляли клієнтам, ми можемо, якщо, ну, це не дуже, це дуже рідко, як я казав, що я дуже люблю всіх своїх клієнтів, це найкращі люди, але буває трохи люди, ну,
По-хамськи поводять себе.
бувають, іноді люди хворіють. І ми краще це не загострювати цю атмосферу і це відношення, нам краще інколи відмовити. Якщо з негативом, знає, буває, люди з негативом з самого початку починаються. А що, а як, а куди, а та ви, та ви мені маєте. Ми нічого не маємо, ми просто робимо все.
Звичайно, це.
А чому так дорого, та я можу сам. Та будь ласка, ми, ну, ми не продаємо воду в пустелі, ми просто пропонуємо сервіс. Якщо у людини є, е, немає, ну, є е, час там, або бажання шукати самому цих водіїв, передавати ці посилки, переживати.
Угу. Звичайно, це для вашого ж комфорту і репутації.
Так, це, так, а, а, а інколи, да, чоловіку, ну, там, людині краще заїхати в офіс, привезти цю посилку, отримати чек, отримати е, квитанцію, гарантію і поїхати собі далі, і його рідні отримують те, що, те, що він їм передав.
Угу. Звичайно, це набагато комфортніше. Дякую за відповідь.
Ну, так, але це коштує грошей, так.